Значить, розгляд справи продовжується тим же складом суду. З'явилися учасники у нас і викликали свідків.
Під час інциденту, наскільки я зрозумів, я був в кабінеті голови районної ради Міщука Андрія Юрійовича. Коли я вийшов на, ну, скажімо, його кабінету, я побачив, ну, що, ну, скупчення працівників своїх колег в коридорі. Я запитався, що сталося. І мені сказали, що відбулася бійка між Карпюком і Савчуком.
Карпюка чи Савчука бачили?
Коли я вийшов з кабінету, ну, підійшов до своїх колег, то побачив, як Володимир Олександрович Савчук заходив в приймальню.
Ви з ним спілкувалися?
Я не спілкувався. Я просто ну, я ще не підійшов до своїх колег, ще просто не знав, в чому справа.
Таке питання у мене є. Чи відомі вам факти, припустимо, що Карпюк Павло В'ячеславович постійно перебував в кабінеті загального відділу і без потреб? Чи були якісь вказівки, як голові адміністрації, вам давалися попередньо, щоб зменшити перебування шановного товариша чи працівника?
Так, деколи, коли я заходив в загальний відділ, я бачив, що Павло Вячеславович також там перебував. Ну, я не кажу, що я там часто буваю, ну, по службовому питанню заходжу. Ну, і деколи я також його заставав там. Щодо вказівок, ви мені особисто, Володимир Олександрович, казали про те, що він там перебуває і заважає роботі працівників райдержадміністрації виконувати службові обов'язки.
Скажіть, будь ласка, свідок, чи надходив до вас лист від Савчука про те, щоб провести службове розслідування відносно працівників загального відділу, там, Майоренко і Губарук?
Так, він прийшов на адресу
І з приводу чого?
районної державної адміністрації такий лист. Ну, безпосередньо тоді був виконувач обов'язків голови, перший заступник голови адміністрації Сульпан Володимир Михайлович, про те, що провести службове розслідування щодо даного факту.
Від кого цей лист надійшов?
Від голови адміністрації.
О, а він де в цей момент час був? Якщо ви кажете, виконав.
На лікарняному.
Прошу?
На лікарняному.
На лікарняному.
Близько п'ятої години ми почули шум. Нам здалося, що хтось чи двигає меблі, чи щось так штовхнув. Дуже сильний шум. В цей час на поверсі вже було тихо під кінець робочого дня. Ми працювали з документами. Ну, цей шум видався трохи неприродним, скажімо так. Ми на нього ніяк не зреагували, бо мало що там може якби рухатись. Після цього в нас в кабінет забігла працівниця загального відділу Губарук. Ми думали, що нас когось там кудись викликають, запитали, що відбувається, але вона ніяк не зреагувала, не відповіла нам, що відбувається. Ну, і шум.
То я не можу зрозуміти, я якби ще раз хочу запитати. Тобто ліва частина мала би бути від вас далі. Яким чином вона мала освітлюватися, що ви з лівої сторони від себе побачили? Вона була далі, вам була видно права сторона.
Ось уявімо, що це приймальня, так? Ну, двері приймальні. Він тут зупиняється в світлі. Струсив, після цього завернув, він не завертав так різко, не пробігав.
А тоді розвернувся на 90 градусів і пішов в приймальню.
І пішов, да, струсив і пішов.
Це Майоренко, Фоніцька, Голод та Пашкова.
Відомостей про одержання судових повісток немає. Відповідно, суд позбавлений можливості застосувати привід до вказаних осіб. Думка учасників щодо можливості продовження розгляду справи без допиту даних свідків, чи не полягає прокурор, потерпілий на допиті вказаних осіб?
Ваша честь, наполягаю на допиті вказаних свідків. Прошу на наступне судове засідання викликати безпосередньо Майорову Юлію Валеріївну, Пашкову Юлію Олександрівну, Куніцьку Валентину Арсенівну, Голод Катерину Степанівну, а також Собіпана Володимира Михайловича.